Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні ми знову з вами зустрічаємося на кухні. Літо – час полуниці, адже саме влітку можна вдосталь поласувати цією смачною і корисною ягодою. А я пропоную вам сьогодні найпростіший і надшвидкий спосіб консервування полуниці на зиму – холодний, а саме приготування перетертої з цукром полуниці без термічної обробки, що допомагає зберегти практично всі вітаміни і корисні властивості ягоди, а також натуральний смак і аромат. На один кілограм полуниці необхідно один кілограм цукру. Спочатку полуницю треба добре помити. Я висипаю її у спеціальний пристрій для миття ягід і зелені, прокручую декілька разів, виймаю сітку і, як бачите, на дні залишається пісок. Промиваємо так стільки разів, скільки необхідно, щоб піска на дні не було. На пару хвилин лишаю полуничку, щоб стекла водичка. За цей час підготую три банки. У мене знайшлося дві об'ємом по чотириста шістдесят п'ять і одна п'ятсот мілілітрів. Багато хто банки стерилізує. Звичайно, це вибір господині, але я цього не роблю. Бо знаю, що зіпсуватися така полуничка не встигне. Тож я просто обшпарюю банки окропом, ним же заливаю кришки. За хвилину залишаю банки і кришки охолоджуватися. Тепер ягоди перебираємо, зіпсовані викидаємо разом зі сміттям, очищуємо від плодоніжок і чашолистків і наголошую, робимо це обов'язково з чистих ягід, бо інакше полуниця швидко вбере в себе багато води, стане водянистою і м'якою. Тепер подрібніть полуницю за допомогою занурювального блендера до пюреподібного стану. Тільки гляньте, яка краса! Додаємо дев'ятсот грамів цукру. сто грамів залишаємо, він знадобиться пізніше. Тепер ретельно перемішуємо до повного розчинення цукру. Звичайно, це можна зробити і ложкою, але мені здалося, що так буде швидше. Ось тепер можна розливати масу в наші баночки і закривати кришечками. Моя полуниця виявилася настільки соковитою, що у три підготовлені баночки за рецептом не вмістилися. Отже, довелося швиденько приготувати ще одну маленьку на сто п'ятдесят грамів. сто грамів цукру, що залишився, викладаємо в баночки тонким шаром. Це і є цукровий захист нашої полуниці від контакту з повітрям. Закриваємо банки кришками і зберігаємо у холодильнику або погребі. Ця полуниця неодмінно подарує вам аромат і смак соковитого літа в будь-яку пору року.
Якщо ви потрапили на мій канал випадково і ще не підписані, то зробіть це і не забудьте поставити вподобайку. Чекаю на ваш фідбек у коментарях. Смачного вам! До зустрічі!